Мати родючий, пухкий, а головне здоровий ґрунт – це мрія, мабуть, кожного городника, щоб мінімум хвороб та шкідників і максимум врожаю та користі. І сьогодні мова про одну з рослин, яка допоможе нам у цьому. Привіт! Мене звуть Наталя і ви на каналі Садові замальовки. Звісно, мова піде про сидеративні культури, про сидерати і мою улюбленицю серед них – фацелію. Чому саме вона, які її переваги, розповім у відео. А ви обов'язково в коментарях поділіться, які сидерати вирощуєте ви, що вам подобається. Не забудьте підтримати мене вподобайкою та підписатися, якщо ви ще цього не зробили. Заздалегідь вам за це дуже-дуже вдячна. Отже, фацелія. Її основна перевага в тому, що вона не має спільних хвороб та шкідників із городніми культурами. Тобто вона може висаджуватися до та після будь-якої городньої культури. Фацелія нарощує колосальну зелену масу, і причому це відбувається досить швидко. За сезон можна вирощувати фацелію кілька разів, 3-4 рази ви можете її виростити. Бо вона посухостійка, вона морозостійка, фацелія витримує пониження температури навіть мінус 5, мінус 7, короткочасних вона може витримати досить спокійно. Тобто її можна вирощувати і з ранньої-ранньої весни, і до пізньої-пізньої осені, або взагалі лишати її в зиму. Це дуже гарний варіант, тому що ось ця зелена маса, яка залишається, вона сприяє тому, що немає вітрової ерозії, немає водяної ерозії, тобто не руйнується верхній шар ґрунту. І це дуже-дуже добре. Багато хто вважає, що фацелія – це досить дорога культура, як для сидерату, і є багато таких достойних, але дешевших. Я хочу вам трошки такий розрахунок з економічної точки зору привести. Фацелія рекомендована до висіву 100-150 грамів на одну сотку. Це приблизно по нинішнім цінам близько 20 гривень буде ціна цих 100 грамів. Але з цієї однієї сотки вона має дати до 300 кілограмів такої біомаси, назвемо це так. Тобто вона прирівнюється, ця маса, яка перегниває, зелена маса, прирівнюється до 300 кілограм перегною. Звісно, це ми вважаємо ідеальні умови, і у нас на ділянці навряд вони є, у когось такі суперідеальні умови, але навіть якщо ми візьмемо, що ми третину з цього отримали біля 100 кілограмів, то 100 кілограм перегною в нинішніх умовах не вартує 20 гривень, я думаю, всі ви це розумієте. Ну, це, звісно, за умови, якщо ви не маєте власного якогось присадибного господарства, якщо ви не маєте худоби і не маєте такого необмеженого доступу до перегною. За це мова не йде, тут зовсім інша математика.
Отже, фацелія не так дорого, як би це здавалося. На перших етапах після посіву фацелії необхідна їй волога, але це умова для будь-якої культури. Для того, щоб зійти, потрібна волога. Тому сіємо тоді, коли ґрунт досить мокрий. Але це тільки на початкових етапах. Надалі фацелія розвиває потужну кореневу систему, уходить глибоко в землю і здатна сама себе забезпечувати. Вона досить самостійна рослинка, на неї не нападають шкідники, не нападають хвороби. Якщо ви сієте згідно норми висіву, вона забиває своєю цією густою зеленою масою, вона забиває бур'яни, не дає їм розвиватися. Вона сама собі створює тінь, тобто зберігає вологу всередині ось цієї зеленої маси. Це дуже-дуже такий класний, дуже великий її плюс. Здійснювати посів фацелії ми можемо як рядним способом, так і просто сію-вію посіяли на діляночці, трошки загорнули в землю і все. Можемо її сіяти впереміжку з іншими сидератами. Тут потрібно віддати перевагу бобовим, наприклад, горох посадити або віку посадити впереміжку. Бобові дають азоту. Перегниваюча зелена маса фацелії дає дуже багато калію найперше, і азоту це в другу чергу. Але найголовніше, що це природній гумус. Гумус, він визначає родючість ґрунту. Чим більше гумусу, тим ґрунт є родючішим. І тому нам потрібно прагнути до збільшення цього проценту гуматів, проценту цього гумусу в ґрунті. Фацелія дуже-дуже гарно цвіте, вона є прекрасним медоносом. Я думаю, багато хто це знає і є навіть мед із фацелії, бджоли дуже полюбляють, бджоли-запилювачі різні полюбляють, комашки, ентомофаги, які полюють на шкідників, вони також дуже люблять фацелію. Це сонечка в першу чергу, це жужелиці, золотоочки, вони всі прилітають і ласують нектаром. Але в плані сидерату найкраще прибирати фацелію, коли вона ще не квітує. Так завжди. Чому так? Під час бутонізації та цвітіння рослина виносить дуже багато поживних речовин із ґрунту. А нам вони потрібні для наших наступників, для культурних рослин. Тому найкраще, якщо ви зріжете фацелію до її квітування. Можна зрізати не всю, можна залишити кілька рослин і ними милуватися. Фацелію навіть висаджують просто декоративно десь на квітнички, бо вона дуже-дуже гарна. Її квіточки небесні, дуже красиві. До речі, фацелія буває не лише блакитна, вона буває і білого кольору. Але мені здається, що блакитна на фоні її сизуватого листочка різного дуже-дуже красиво.
Отже, якщо ви залишите кілька рослин, до вас будуть прилітати корисні комахи, які будуть вести боротьбу з попелицями, з кліщами рослинними. Сама по собі фацелія є також оздоровлювачем ґрунту в плані боротьби зі шкідниками. Не люблять її дротяники, не люблять її ґрунтові нематоди, вони просто не будуть жити там, де живе фацелія. Своїм корінням вона здійснює функцію структуризації ґрунту, вона його розрихлює. Отож лишили собі трошки квіточок любуватися корисним комашкам для того, щоб їм харчуватися, а решту фацелії ми зрізаємо. Не перекопуємо повністю з корінням, а бажано її зрізати. Чому так краще? Тому що коріння має гнити і розрихлювати структуру. Проте існують такі умови, коли краще закопати, коли краще заробити цю зелену масу в ґрунт. Це коли у вас дуже-дуже сухо. Тому метод заробляти в ґрунт чи не заробляти буде залежати від ваших погодних умов, від пори року, коли ви вирощуєте цей сидерат. Якщо у вас волого, якщо достатньо опадів, звісно, найкраще, якщо ви просто скосите і вона природнім чином буде собі перегнивати. Або якщо ви посіяли фацелію вже пізно, посіяли її восени, то можна її залишити в зиму, просто навіть не скошуючи. За морозів вона сама ляже і вона сама перегниє. Дощові черв'яки перероблять її на біогумус, на добриво, на поживу для ваших рослин. Якщо сухо, то краще після зрізання або проливати, якщо у вас є така можливість. Але, звісно, це економічно не зовсім доцільно, це трудозатратно. Тому найкраще буде, якщо ви заробите її трошки в ґрунт. Тобто вона буде не просто сохнути, лежати на поверхні землі, а вона буде в ґрунті, і мікроби, бактерії, які містяться в ґрунті, будуть сприяти її перегниванню і перетворенню на біогумус. І я вас запевняю, що ви здивуєтесь, наскільки кращою стане структура вашого ґрунту. Навіть якщо у вас суперродючий чорнозем, фацелія неодмінно допоможе ще більше його збагатити і отримати вам екологічний, органічний врожай без застосування мінеральних добрив. Я діляночку фацелії вже посіяла після цибульки, після часничку, де звільняються грядочки, бо не обов'язково мати гектари городу і гектарами засіювати її. Достатньо посіяти рядочок тут, рядочок там потроху. Можна навіть у посівах фацелії робити луночки і садити туди культурні рослини. Але тоді зважайте, що фацелія виростає до певного розміру, і ви її зрізаєте, цю зелену масу викладаєте у якості мульчі, для того, щоб вона вам не забивала культурні рослини, бо вона дуже-дуже швидко росте і зазвичай ця сила росту швидше, аніж у овочевих культур.
Ось так виглядає насіння фацелії, воно доволі крупне і посіяти його немає ніяких складнощів. Я здійснювала рядний посів і от бачу, вже вона сходить. Це десь 5 днів пройшло з моменту посіву. От так от густенько сходить моя фацелія. Ще не всі рослинки, скоро тут все буде зелене. Прийшли у нас зливи, трошки забитий ґрунт, але то не страшно. Головне, зараз багато вологи, і вона почне набирати зелену масу. Десь за 40-45 днів вже можна буде її зрізати, вже вона буде готова. До цвітіння я це обов'язково зроблю і буду бачити по погоді, скоріше за все, трошки плоскорізом я зароблю в ґрунт, бо в нас посушлива, у нас немає стільки опадів. Для того, щоб вона перегнивала, зароблю в ґрунт. Тож, сподіваюся, щось цікаве почули, побачили, візьмете собі на замітку. Квітучого вам саду, щедрого вам врожаю, здорових рослин і зустрінемося у нових відео.